Witajcie, witajcie kochani moje się przyjaciele. E, teraz chciałbym ja pokazać, może nawet i w wanii e, szum wody w e, kranie. Dźwięki kochanie. Tutaj pokazano, tu pokazała, jak najcie ręki dokładnie najpierw dezynfikować.

Тут після кохання. Мужка я спокуєш. Тут і хляпка у не спала, не хемся. Є ще баблі халас. Кафельки стукаш. Як палюшками, так і дзвінка. Як реньку от вартом доном, так і кохання. Бітя пластик, Такий глухий, як музей. Як бембом вийде. Викаскує так ритм. Такі дві двосні джві. Такі різні, кохані мої, дзвінки по мушлі бембом інакше. це шалісті, цілком інні. Інні дзвінки, кохані мої. Дякую за увагу, кохані мої. Дійсі, мами, то Олека. Не дуже, як дім, у житті, кохані мої. Там, де ви даємо дружні озвичання о неполосконності. Дякую за увагу, це русські. Субскрибуйте канал ASMR з Мар'єм. Пишіть коментарі, лайкуйте. До побачення. Па-па-па.